Друзі, всім привіт! Продовжую показувати вам свою майстерню, те, що тут відбувається. А сьогодні, нарешті, я позбуваюся ось цього тримача для телефону, журавель, тринога, як його ще там називають. Ой, закошмарив він мене, дуже незручний, в мене мало тут місця, і він постійно заважає мені своїми габаритами. Це раз. Дуже важко його налаштовувати в плані, ну він і справа, і зліва заважає. Чим вище його ставиш, тим більше він хиткий. Ну, тут в мене ще під майстернею погреб. Ось ці, коли будували тут, ну, плити ДСП наложили, вони між собою дуже погано з'єднані. І стаєш на один квадрат, піднімається інший. Ну, не дуже, але тим не менше цього всього достатньо, щоб ось ця тринога ходила ходуном, ну, дуже дратує. Тому я для себе обрав ідеальний варіант, як я буду далі знімати ці всі тіктоки, шорти в YouTube і так далі. Ось такий пантограф він називається. Дивіться. Ну, він не металевий, не пластмасовий, але з якогось такого сплаву. Я пробував, магніт липне лише в оцій частині, там, де затискається ніби як тиски. Всі інші частини метал не прилипає. Дуже класно тримає ось тут телефон, дивіться. Ну, просто неймовірний. 1500 він коштує, але я був готовий віддати ці кошти, аби тільки з-під ног прибрати ось цю триногу, бо це просто, фу, ти що. Я починаю, вже в мене тиск піднімається з цією триногою. Так, а тут захотів, відкрутив одне коліно, тут опустив, тут ще одне, тут ще одне. Ну просто красота. Я вам зараз покажу, як буде виглядати він на ось тому столі. Буквально одна хвилина, все, перекрутив. Ось тут, як тиски, затиснув його, закрутив. Все, готово. Бери, користуйся, нічого не заважає, можна і зарядочку кинути, і воно не буде нічого заважати. Ось дивіться, ну просто класно. І ще третя зона, на якій я там працюю, це біля лобзикового станка. Зараз спробую його затиснути на щось ширше, ну, до прикладу, до ось цієї частини, щоб знімати процес на лобзиковому станку. Ну і знову ж таки, хвилина часу, перекрутив його на будь-яку частину, де, ну, теоретично бачу, що він може закріпитись, цей пантограф, і все, і готово. Тому скидаю ссылку, подивіться, якщо кому. Ну, я просто раніше таких не бачив, я бачив таке схоже барахло. Типу ось такого, як в мене тут з лампи є. Ну, бушний, я там жінки забрав з лампи. Ось, бачите. З пружинами, щось якось тут оці ось незрозумілі пінтюльки. Зажими, які не зажимаються. А це просто Просто ідеально. Це воно таке міцне, виглядає дуже надійно. Ну, а там побачимо, скільки я прокористуюся ним, бачите, шатається, але вже коли так значно його зачепити. І тепер в мене тут вільно, нічого не заважає. А ось це я, журавель, просто виношу до хати, нехай дружина займається ним. Все, друзі, я сподіваюся, що для вас це відео було корисним. Я тепер буду ну, трошки частіше знімати відоси, бо фактор дратування -1. Ну, а там побачимо, як він себе проявить. Я думаю, що буде набагато-набагато краще. Все, бувайте, всіх обійняв, будьте здорові і бережіть себе. Пока.